Студенти Полтавського юридичного інституту імені Ярослава Мудрого долучилися до донорської акції та здали кров для потреб військових. Майбутні правники наголошують, для них участь у донорстві добровільна і не пов'язана з оцінками. Україна вже четвертий рік у стані війни. Потреба в донорській крові, зокрема її компонентах, залишається постійно високою. Запаси необхідно регулярно поповнювати, розповідає головний лікар комунального підприємства «Полтавська обласна станція переливання крові» Володимир Рудіков. За його словами, підприємство забезпечує кров'ю сорок вісім закладів охорони здоров'я, сорок у Полтаві та медустанови прифронтових областей.
Потреба в крові існує кожного дня. І запас цей треба поповнювати. Нарешті сьогодні ми маємо позитивний такий акт. Студенти юракадемії виявили бажання здати кров. Це дуже добре. Це повинно бути гарним прикладом для наших мешканців нашої області.
Донорство рятує життя і військовим, і цивільним, каже студентка Полтавського юридичного інституту Софія Філімонова. Дівчина ділиться, прийшла здати кров вперше.
Також в момент там Д Т П, при пологах, тому донорство я вважаю, що це важливо. Но моє самопочуття, в принципі, нормально. Головне, не просто не боятися. Прийти, зробити цей крок і все.
Разом зі своїми одногрупниками до здачі крові долучився студент Максим. Хлопець каже, таким чином прагнуть допомогти захисникам і захисницям України та закрити нагальні потреби в донорській крові.
Що найменше можемо зробити для того, щоб це, в принципі, що найменше можемо зробити для того, щоб допомогти військовим. Та ну нічого, ну, як звичайні люди здають. Ну, може, трошечки голова побачитися, так, то все добре.
До ініціативи студентів долучився й перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він підкреслює, сьогодні це необхідний крок.
І військовий госпіталь, і також інші категорії, і представники Д С Н С, поліції, цивільні особи. Ми знаємо, вчора була дуже велика кількість дорожньо-транспортних пригод, тобто потреби дуже великі. Ми повинні, повинні це робити, ми повинні підтримувати наших захисників, повинні підтримувати медичні заклади.
Загалом до донорської ініціативи долучилося близько тридцяти студентів Полтавського юридичного інституту імені Ярослава Мудрого.